Середа, 20 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Іваном Бериндою. Він навчався в НВК номер 4 після закінчення школи у Хмельницькому національному університеті. Рік тому Іван здобув ступінь магістра за спеціальністю економічна кібернетика. У березні його мобілізували. Захисник був командиром кулеметного взводу. 4 грудня Іван Беринда загинув під час штурму поблизу села Григорівка Бахмутського району. Герою навіки 23. Поховали Івана Беринду на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Енергійний, завжди в дружньому колективі був, дружелюбний. Тобто завжди на всі свята, там, спортивні змагання їздили. Волейболом, футболом, чим тільки не займався. Ми працювали на візуалізації будинків, робили 3D-моделі. Це така людина, до якої ти міг звернутися, поговорити, висказатись. Він би підтримав і пішов би з тобою.
23 роки син. Він як сказав, так і зробить. Дуже хороший син був. У мене ніколи проблем з ним не було. Вчився. Ну, не було проблем у мене з дитиною. У мене золотий був. Закінчив військову кафедру, закінчив магістратуру університет. Я його просила не йти. Він сказав: мама, я давав присягу, я давав клятву народу. Каже, і я піду. Каже, і не буду ні ховатися, ні тікати, бо з роботи предлагали десь, робота в нього за кордоном була. Предлагали, він сказав, я не поїду. 12 березня йому вручили повістку. В окоп прилетіла міна, все, що я знаю. Штурм був зі сторони окупантів.
Вночі 20 грудня сили ППО знищили на Хмельниччині два ворожих шахеди, повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалих та пошкоджень цивільної інфраструктури немає. За даними повітряних сил, нашим воїнам вдалося збити 18 із 19 випущених росіянами безпілотників. ППО працювала у 8 областях.
Збір коштів на зенітні прожектори та зарядні станції до них оголосили у планеті волонтерів. Вони потрібні військовослужбовцям для боротьби із ворожими дронами. Необхідно 5 таких комплектів, вартість одного – 65 тисяч гривень. Хмельничан закликають долучитись до збору. Реквізити для донатів можна знайти на Фейсбук-сторінці громадської організації «Планета волонтерів».
Ми відкрили збір, маємо досить таки великий по коштам збір, це 325 тисяч на допоміжні засоби для підрозділів, які збивають шахеди, які нашу область і наше місто безпосередньо контролюють і захищають від ворожих безпілотників. І це є збір на прожектори і, відповідно, павери до них. Один такий комплект коштує 65 тисяч. Відповідно, 5 штук, яких їм потрібно, це 325. В перший день, коли ми оголосили збір, нам так <laughs> вийшло, що нас закрили фактично два комплекти. Залишилось три, це по коштам 195 тисяч. Ну, але за ці кілька днів вже кілька тисяч є, це десь приблизно 190 плюс-мінус нам ще потрібно зібрати. Якщо цікаво, якщо хочете долучитися і спокійно зустрічати кожен новий день, то надамо реквізити.
Різдвяні продуктові набори почали видавати пенсіонерам працівники Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Цьогоріч пакунки отримають 1400 людей. До кожного входить 2 кілограми макаронних виробів, ковбаса, 2 рибні консерви і одна м'ясна, а також солодощі. Вартість одного різдвяного продуктового набору – понад 350 гривень.
Я дуже дякую, що ви мені подарок принесли, як то кажуть, праздничний подарок. Я хочу зустріти Новий рік, я хочу зустріти свята, одні, другі. Хочу і такі нові свята, і кутю.
Традиційно, третій рік поспіль ми для отримувачів соціальних послуг Хмельницького міського територіального центру ми готуємо різдвяні продуктові набори. Окрім тих продуктових наборів, які вони отримували протягом поточного року, також ми готуємо до великодних свят і до різдвяних свят ще такі подарунки. Частину продуктів харчування ми отримали благодійну як гуманітарну допомогу. Іншу частину ми придбали за кошти, які вдалося зекономити від проведення тендерних закупівель. Можуть отримати їх люди, які перебувають на обліку і обслуговуються в Хмельницькому міському територіальному центрі.
Для 300 дітей з Донеччини, які тимчасово проживають у Хмельницькому, сьогодні влаштували показ новорічної вистави «Попелюшка Magical Love Story». Це відбулося у рамках акції «Марафон добрих подій» в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Мета проєкту – створити святковий настрій дітям, котрі через війну залишили свої домівки. Після показу юним глядачам роздали солодкі подарунки. Ініціювала захід Донецька обласна державна адміністрація. Окрім Хмельницького, акція відбудеться і в інших обласних центрах України.
Я дуже багато працюю, а у сина дуже плотний графік за заняттями, школа, додаткові заняття, тому ні, не дуже можемо відвідувати такі заходи, але дуже вдячні за те, що організували для дітей безкоштовно, це дуже приємно.
Цей марафон розпочався ще з 5 грудня. Він почав свій старт взяв в місті Києві і проходить по багатьох містах України, де зараз знаходяться діти-переселенці з Донецької області. Сьогодні прийшли сюди діти з різних громад Донецької області, і Бахмутської, і Маріупольської, найбільш постраждалих під час війни. От, і наше завдання дітей зробити так, щоб діти забули про ті жахи, які вони пережили, і дійсно зробити для них такий настрій, підняти батькам настрій.
Сьогодні із хмельничанами ділитимуться вифлеємським вогнем миру. Кожен охочий зможе взяти частину благодатного полум'я додому у сквері імені Шевченка о 17-й годині. Нагадаємо, у Хмельницький Вифлеємський вогонь прибув 11 грудня потягом із Києва. Тут його зустріли пластуни обласного осередку Національної скаутської організації України. Його вже передали у лікарні, школи, державні установи, на підприємства, у військові частини та храми. Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!